Доброго дня всім! Я від імені оргкомітету всім дякую, хто зумів прийти на нашу зустріч. На цьому екрані ви бачите назву конференції, яку ми проводимо, і співорганізаторів. Я представляю спілку об'єднання громадян «Демократична Київщина». Прізвище моє Найда, звуть мене Ігор. Дехто, е, на превеликий жаль, не зміг під'їхати вчасно, буде у другій половині дня. Але перед тим, як ми з вами визначимо наш регламент і поговоримо про нашу програму, я хочу сказати таке, що сьогодні в Ірпені проходить низка заходів. І, зокрема, о першій годині поруч у третій школі, а це колишнє приміщення третьої школи, а тут напроти нове, буде, будуть проходити громадські слухання з питань генерального плану розвитку Ірпеня. І дехто з присутніх туди піде. Зокрема, дехто з доповідачів, які були зазначені в другій половині чи після першого нашого засідання, яке мало бути до обіду. Тому у вас на руках є програма. Я прошу, кого є, її подивитися. Ми хочемо розпочати роботу практично в той час, як розпочали, трішечки буквально на десять хвилин пізніше. Я думаю, що нічого страшного, ми зможемо надолужити прогаяний час і до п'ятої години завершити нашу роботу. О першій годині планується обідня перерва на сорок п'ять хвилин з обідом для всіх присутніх. Е, на даний момент е, більшість доповідачів вже приїхали. Частина буде у другій половині дня, як я вже сказав. А з тих виступаючих, які записані тут доповідачів і мають бути на громадських слуханнях, у нас є дві особи. Це Лаврентій Кохалишвілі і Дмитро Войцех. Тому ми попросимо вас змінити нашу програму дещо, попросити Лаврентія до обіду виступити, так? І Дмитра Войцеха, який має під'їхати також. Відповідно, змістяться деякі доповідачі. Не всі доповідачі ще приїхали, як я вже третій раз кажу, але, можливо, дехто з них вже телефонував буде, а дехто може і не приїде, тому що захворів. По ходу ми з вами зорієнтуємося. Тематика теж у вас є, крім загальної назви, які питання ми розглядаємо. Це не означає, що суто, якщо є таке питання, то не можна говорити про інше. Але бажано, так ми просили всіх від імені співорганізаторів, а це, як ви бачите, крім демократичної Київщини, ще Комітет захисту місцевого самоврядування у місті Києві, Благодійний фонд «Фонд громади Приірпіння», громадська організація Фундація конструктивних ініціатив «Третя сила», громадська організація «Нові обличчя», громадська організація Інститут розвитку суспільних інновацій і благодійний фонд «Омріяна країна». Е- Вони не тільки організували цю зустріч, а вони мають намір, ці громадські організації, співпрацювати і надалі. Тому у мене ще до вас одне прохання буде дати нам право і за це проголосувати, щоб створити редакційну комісію, яка постарається зробити якийсь узагальнений документ нашого зібрання з тим, щоб вийти на якісь практичні кроки з реалізації того, що ми сьогодні будемо обговорювати. Даєте таке добро? Тобто я пропоную в редакційну комісію ввести як мінімум трьох осіб. Це Юлія Бережко-Камінська, Анастасія Попсуй і Анатолій Король. Ну і якщо не проти, буде ще Віталій Комов, четвертий, да? Віталій Комов, ви готові в редакційну комісію? І щоб не було непарне число, то можна Володимир Мальчук, якщо він буде. То п'ять осіб, ми їх попросимо узагальнити те, що ми будемо говорити, те, що будемо дискутувати, те, що будуть пропозиції з місць, і прийняти документ, який нас, я впевнений, налаштує на подальшу співпрацю. Як ви бачите, вступне слово у мене. Це поки що я говорив про програму. Але ще перед тим, як взяти вступне слово, я ще скажу про регламент. Ми просимо доповідачів десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин, щоб було можливість відповідати на запитання, щоб була можливість ще людям виступити. Мікрофон у нас є, отут біля трибуни, цей мікрофон можемо передавати, тобто, щоб було більш чутно. Не цурайтесь, беріть мікрофон, мікрофон і говоріть. Але насамперед я впевнений в тому, що ми зацікавлені, щоб наша атмосфера роботи була сприятливою. Правильно чи ні? Тому прошу е, вас дотриматися регламенту, це раз. Друге, прошу вас е, відноситися один до другого толерантно. Тут є представники різних точок зору. Я зараз не хочу говорити про сутність нашої конференції, про питання, тому що по ходу буде все зрозуміло. Мій виступ буде присвячений тільки тому, на мій погляд, дуже важливому, без чого неможливо будь-що в нашому житті. Ми по-різному трактуємо деякі речі. Ми по-різному дивимося на світ, і це правильно, тому що світ не такий, як він є, а такий, як кожен з нас його бачить. Але людство за тривалий час свого існування вже дещо зрозуміло. Я думаю, що ми також в цій залі багато чого зрозуміли. І багато чого зрозуміли і ті, які нібито є на протилежній стороні. Чому кажу нібито? Тому що багато речей, які все рівно є, які нас об'єднують. Зокрема, це те, що стосується нашого не тільки розуміння, а нашого прагнення успіху.
От всі ми прагнемо успіху. Кого не запитати, я як фахівець, який займається саме з людьми, які дев'яносто дев'ять відсотків, дев'ять десятих кажуть, що я хочу бути успішним, але тільки один, два, три відсотка людей, на превеликий жаль, це з мого досвіду. Дай Боже, щоб я помилився і був неправий в своїх оцінках на даний момент. Вони не, не до кінця усвідомлюють, що таке успіх. Так от, на цьому слайді ви бачите таке, на мій погляд, синтетичне уяву, що таке успіх. На першому місці, як ви бачите, це щастя. Притом щастя трирівневе. Не просто радість від життя, це чудово, коли радіє від життю людина. Не просто е, залучення до чогось, як ми сьогодні залучились до чогось. А щастя, найвищий ступінь, це усвідомлення і реалізація свого покликання. Тобто своєї місії. Для чого я, хто я, що я прагну в цьому світі. От коли людина кожен день діє в такому ключі, тому так кажуть люди найбільш успішні в світі, найбільш щасливіші в світі, що це найвища сторона щастя. Наступне – це досягнення. Без досягнення неможливо. А для того, щоб було досягнення, треба чітко розуміти, знову ж, не тільки місію, а поставити собі цілі. Мрія – це прекрасно за місію, але цілі повинні бути. Наступне – це значущість. Це значить те, що ми щось зробили краще для близьких нам людей. Для родини, для сім'ї, для будь-якої корпорації, в якій ми працюємо, чи живемо, чи діємо, громадській, публічній, робочій і таке інше. І наступне – спадщина. Що буде після нас? Що ми залишимо? І найважливіше не те, скільки роботи проработать, от забора до обіду. Ви чули такі вислів, напевно. Будемо работать от забора до обіду. Работу работать. Український народ, і це критично я висловлююсь, на превеликий жаль, дуже часто діє за таким принципом. Його так, він ні в цьому не провинен, це біда його, тому що впродовж тривалого часу його до цього спонукали. На превеликий жаль, часу у мене обмаль, але я все-таки хочу зупинитися на деяких ще речах, які потім я вам відішлю, відішлю вам.